Що якби ваша робота була забирати в людей їхнє майно, але з монстрами, пастками і таємницями? Це Repo, гра, де ви не просто колектор, а виживаєте в справжньому хорорі. Давайте подивимось, що тут відбувається. Всім привіт! Ви на каналі PashaPlay, і сьогодні ми з вами граємо в таку чудесну гру Repo. Друзі, дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал, але 77% все одно не підписалось. Спускайтесь вниз і нажимайте кнопку підписатися. Перед тим, як ми будемо грати, я хочу пограти в туторіал, щоб показати вам, як ходити, як стрибати і так далі. Заходимо в наш туторіал. Так, тут нас вчать ходити. Ходимо. Яка смішна картинка. Тут стрибати. Тут на Ctrl. Опускатися. Тут між, типу, прятатись під диван. Тут бігати на Shift, тільки вже з енергією. А у нас енергія буде тратитись. Так, побігали. Так, є. Ось тут на Q, типу, кувиркатись. Побігати і стрибати. Типу щось такого. Так, далі. Тут речі можна носити. Речі можна носити. Тут нас вчать. Далі. Далі їх відводити. Треба крутити. Куди? Куди? Так, тут перевертати. Ого, скільки він коштує 23 тисячі. Так, тут на Тут на... Що це тут? Нічого не зрозуміло. Так, тут брати речі в 1, 2, 3. Це давайте візьмемо. Ось це. І ось це. Так, тепер їх викидувати. Викидуємо їх.
Так, далі в нас. О, дивіться мапу. Дивіться на карту, що ми тут робимо. Подивилися. Далі. О, далі оця вагонетка, що туди і збирати. Ага. Так, є, покатали її. Тепер сюди закидуємо наші речі. Є, все, ми їх продали. Тепер відсилаємо повідомлення якомусь. І все, і ми тепер в главному меню. Так, ну тепер пограємо, мабуть, вже в гру. Так. Заходимо в Single Player і Repo. Load Save і Yes нажимаємо. Все, нас запускаємо. Перший рівень зараз у нас буде. І так, перший рівень. Це в нас Headman Manor. Типу якась будівля. Так, відсилаємо повідомлення якомусь, не знаю, чоловіку. Дивимося мапу, де ми на Tab. І тут нам треба зібрати гроші. Так. Що він там пише? Скільки треба зібрати? А, он 9212 нам треба зібрати. Тепер ми йдемо сюди, відкриваємо дверку. Прислухаємось, чи нікого там немає. Мабуть, ні, немає нікого. Так, відкриваємо двері. Ой. Щось таке страшненьке, ну нічого. Так, заносимо сюди вагонетку, щоб нам було краще переносити ці речі. Ага. Так, це перша моя хоррор-гра на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал, і буде ще хоррор багато. Дивимося по карті, що ж у нас там є. Угу. Так, я бачу, що тут нічого немає, що продати. Мабуть, так. Так, головне дивитися, коли буде монстр. Так. Так. Мабуть, пішли в цю кімнату. І тут, мабуть, да, тут теж нікого немає. І нічого немає, щоб продати. Ну, тепер ми йдемо в самі такі страшні комнати. Так. О, ось тут вже є речі. Скільки коштує? 600. Мало. Побив ще менше тепер. Ну, хай буде. Не попав, ще побив. Все, тепер 400.
Дуже класно. Ой, 479. Трошки перепутав. Так. Тепер сюди йдемо. Ось тут заберемо щось таке. Це. Що? Закидуємо теж сюди. Так, закинули. Тепер 1083. Можна дивитися там, скільки там грошей у нас. Тепер заходимо знову сюди. Головне, щоб тут не було зараз цього монстра. О, якась кулька. 1900 заберемо. Чи не забрати? Скільки відняло? Чому так багато відняло? Закидаємо. А, ще. Ну, розтяпаємо. Закидаємо. Так. Ой, ви бачили? Ви бачили цю паличку? Ой, ой-ой-ой. Попробуємо глянути на нього. Ой, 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 він замітив, що вагонетка тут. А мені ще щось буде? Чи ні? Це, мабуть, моя безопасна моя зона. Мабуть, він мене ж тут не троне, я гадаю так. Бо якщо троне, то це якийсь реально, ну, тяжка гра якась. Так, зараз. Все, він пішов? Пішов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, це ж безопасна зона сюди. Так, безопасно? Я ж гадаю, він мене зараз не вб'є. Ні? Ой. Ой. Закриваємо! Закривай, закривай, закривай. Закривай. Ви серйозно? Ви серйозно? Game over. Ну, класно. А чому? Ну це. О, відсилаємо повідомлення. О, я. Куди я впав? Ладно. Ну, граємо тоді спочатку. Дуже класно. Тепер ми знаємо, що це, ну, небезопасна зона. Граємо ще раз. Level 1. Давайте. Так, відсилаємо повідомлення. Чого? Не знаю кому, якийсь він секретний. Так. О, нова зона. Угу. Тут якісь будуть Android. Що ж таке? Чому в першій кімнаті нічого не продається тут? Я не розумію. Чому? Просто. Ну. Ладно. Так, тут продається щось. А, тут що, нічого теж не продається? Зрозуміло. Нічого тут теж, мабуть, не продається. Так, давайте тут глянемо. Це вже далеко зайшов якось.
Так. Скільки нам треба збирати? А, 7074. Менше, ніж тоді було. Так, тут щось. О, кружечка. Скільки вона? 1400! За отаку якусь кружечку. 1400. Капець. Ладно. Так, біжимо. У нас енергії трошки не хватає. Так. Візьму я, мабуть, з собою цю вагонетку, бо якось без неї не дуже ходити туди-сюди. Енергія ще й коли біжиш, швидко тратиться. Дуже швидко. Так, візьмемо її з собою. Уа! І чесно, знову іспугався. Закриваємо. Закриваємо. Все, лавочка закрита. Магазин закритий. А у мене смайлик плаче. Давайте глянемо, що він там мені пише. Типа пише 0, фу, ні. Ладно. Ну, я гадаю, що можна йти. Так, ідемо. Давайте підемо. Що це таке? Що це таке? Йому закривай двері! Закриваємо! Що це таке? Тепер мені вийти не можна все? Мене, типу, хтось закрив. Я тепер вийти не можу звідси. Прикольно. А, ні, все, пропав цей глаз. Йдемо. Краще. Так. Йдемо, йдемо. Йдемо. Головне, щоб він тут не... А що це за сніг? Сніг якийсь літає. Що це за сніг літає? Так. Несемо сюди. Цю вагонетку поближче. Ну, щоб цього монстра не було. Тут, чесно, реально страшні монстри якісь тут. Чесно, страшні. Я вам... О, мені показує. Бачив, там показує, як мені йти добратися додому. <laughs> Додому. Так. Ось тут 2900 якась касета. Це не зрозумів. І типу, годинник золотий 500. Так. Ладно. А, що ще тут? Є таке. Пішли далі. Далі. Боже, скільки тут дверей? Що це таке за палка? 200. Ладно. О, гроші 500. 500 гроші! В смысле, там якась палка була 200. Мені гроші за 500. Капець якийсь.
Так, давайте пройдемося цьому. Так, що тут, що тут, що тут? Нічого немає. Дуже класно. Класно. Угу. Так, тут теж не можна нічого забрати. Ну, ладно, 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 ладно. Так, що тут, а тут, а тут. Давайте глянемо. Головне, щоб на мене цей монстр не випригнув. Вони тільки отак стріляють, як у мене стрільнули, чи є такі якісь скрімери? Чи немає? Ось годинник за 600, тільки я гадаю, зі мною зараз буде менше. Що, донесу без цей? О боже, я доніс без ніяких там мінусів. Так, що далі в нас? Що за далі комнатка? О, туалет. Так, туалет. На туалеті не може сидіти той 600. Ні, я не буду відносити, я краще цей. О, що це за палка? О, опять якась палка. Ну що мені з цими палками не везе? 2700. Просто. Ух, ладно. Ладно, ладно. Ну, 1100. Давайте возьмем. Нормально. І зачем воно мені? Та навіщо мені вже воно 320? Ну, закинемо, ладно вже. А, ну, 0 воно вже. Було 1000 там скільки 100. Стало 0. Ну, прийдеться тепер цю мишу брати. Ну, давайте її возьмемо. Ладно. Так, давайте возьмемо. Так. Закидуємо. А, не попав. Не попав. І йдемо знову в цей туалет. Глянемо, що там ще є. Може, ще тут щось є таке прикольне. О, обіз'янка за 1000. Давайте її возьмемо в нашу команду. <laughs> Так, обіз'янку. Обіз'янку. Закидуємо. О, 7428 можемо відвозити вже на наш, ну, туди, на нашу там розгрузку, чи як можна сказати так. Так, ось. Цей. І тепер, а чого вони з мене сміються? А чого ржачний смайлик? Так, закриємо, щоб мене ніхто не тривожив. О, 3, 2, 1. Все. Є. Плюс 7К. Все, і тепер давайте відправимо цьому Типу, в мене 7К, що він скаже на це? А, він мені відправляє. Молодець, молодець, сердечко, типу. Ой, спасибо, спасибо. <laughs> За сердечко. Так. Другий level. А, ні, shop. Я думав, другий level shop. Так, що тут треба робити? Тут треба щось купити. А що? Ей, я не встиг нічого купити. Перекидує нас кудись тепер знову. Так, може, це другий level уже? І що тут? І що тут? Ну, пострибали. А я кудись перекидую і перекидую, я не розумію куди. Капець якийсь. Так, куди мене зараз перекине? Перекине мене. Ага. Якусь академію. Угу. Так. Подивимось, чи замок академія. Подивимось, що тут буде.
Так.
Так, беремо як завжди. А, ні, ой, відкриваємо наші двері. Так. Бачу якусь тюрму, а не замок. Так, залазимо під кровать нашим контрол. Беремо тут чашечку. А за 1400. О, у них чашечки дорогі. Закидуємо її і роняємо. І повністю наша чашечка уходить. Як класно. Ладно. Беремо цей. Тут що у нас? Давайте глянемо. Тут у нас нічого немає, гадаю. Так, немає нічого. Цю лампочку забрати не можна, на жаль, а красива була. Так. Ой, що тут є? Ой, що тут таке? Скільки він коштує? 3. Забираю, я забираю. Це як ти на базарі. Забираю, забираю. Тільки як його в вагонетку закинути, чи що, чи як воно там називається в мене? Тільки закинути. Давай, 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 давай. Є, все я закинув наконец-то. Закинув я його оцей як його назвати? Шар. Так, головне, щоб зараз монстра цього не було. Бо як я, ну, слухи знаю, що тут, коли замок, тому і вийшло оце відео, тому що я побачив слухи, що Прикольна гра. І сказали, що тут буде якийсь, ну, страшний монстр, якийсь такий буде необичний буде такий монстр. Так, вагонетку давайте закидуємо. Закидаємо нашу вагонетку. Так, ось так от. Давайте. Опа. Так, давайте, давайте. Ну, куда? Давайте, ну, закидуй, давайте, закидуйся. Закидуйся. Наконец-то закинувся цей. Фух, закинувся цей кольцо, чи що це, я не знаю, чи це корона, типа міні. Так, тут що? Давайте глянемо. Я коли відкриваю ці двері, мені кажеться, що я ближче і ближче до монстра. Так, це. Ну, оце вже корона, то значить кольцо було оце за 500. Це кольцо. Ой, корона. Так, йдемо назад. Там ще, може, якісь приколюхи знайдемо. Так. О, кстати, я забула сказати, що тут тумбочки відкриваються ось так. І можна на контрол ховатися тут від монстра. Ай! Поранив два рази. Оцю. Що це таке? Ну що це? От що це таке? Що це за речі такі, я не розумію просто. Закидуємо. Опа. Є. Так. Так. Прячемося. Там монстр біжав. Я вам кажу. У мене просто там монстр. Ось він! Який він страшний. Чому? Куди він пішов? Куди він пішов? Куди він пішов? Чого він такий страшний? Я його боюсь. Чого він такий страшний, цей монстр? Чому він такий страшний? Чесно, о боже. Реально якийсь страшний монстр. Да. Слухай, не підвели. Ого. Мене не замітить? Куди він пішов? Він мене не замітить, зараз як буде обертатись. Він мене не повинен. Ой, куди він присів? Що він робить? Що він робить? О, все. Іде. Ух, не замітив. Боже, які в нього глаза, не замітив. Ух. Оце добре. Оце добре. Оце саме добре. Це саме добре. Так. Мені ж треба зібрати 8841. Так, нічого немає. Він же пішов? Пішов він? Так, да. Ой, я його побачив, я його побачив, я його побачив. Під стол, під стол, під стол, під стол, під стол, під стол надо. Під стол. Бо я не хочу опять. Не, ну, цей.
Ладно. Дивимося далі. Що з нами буде? Така, я би оцінив цю гру 9 з 10. Мені подобається графіка тут і смисл гри. І як в неї грати, що такий туторіал просто, ну, класний. Графіка не лагає. Прикольна гра. Страшненько. По страшноті ставлю 10. <laughs> Бачите, така є атмосфера ось. Ой, іде, йде. А ну може, ось так от. Ось так от. Коли, кстати, коли вони фонарик не бачать, тоді вони на тебе не йдуть. Це я так. Так. Ми подивимося. Воно ще там я не був, там, де знак питання. Це означає, що я там не був. Дивимося. Що там буде в нас? У під стол, під стол, під стол, під стол цей. Бо я. Ой-ой-ой, як ми вспіли. Ой, як добре, що ми вспіли. У мене вже схватило серце. Я думав, це капець. Це капець. Просто я думав, у мене вже отак серце тупотіло. Ух. Так. Так. О, ховаємося, ховаємося, быстро, быстро, быстро. Я спів, я спів, я спію. О, бачите, я навіть не ховайся, це треба фонарик виключати. Вони таке, як йдуть на фонарик. Вони як бачать фонарик, що їм типа світить, то це означає, що, ну, то там людина якось так. Підходимо трошки до нього ближче. Так. Що там у нас? Угу. Угу. Тут щось є? Так. Я таке як побачу, що там щось є таке. Хорош. Туди, куди він пішов, там є щось, він стоїть. Хорош. Ну що це за розове щось сердечко? Що це таке? Ось, бачите воно. 2800. Це, о, це якесь зілля? Невидимка. <laughs> Давайте глянемо. А ну скільки в нас зараз буде ще грошей, глянемо. Давайте глянемо. О, все! А, ні, не все. Треба ще трошки. Треба ще щось положити. Давайте отут тумбочки провіримо. Тут тумбочки провіримо. Що тут у нас є? О, бриллиант є. Сюди все. А ні, нема бриллианта. Та ну це капець, ну я не знаю. Ну я случайно, ну відняли би, а вони вже б все забирати. Капець якийсь.
Так, знайшов я
Такий ось бокал за 600. І все, і ми зараз йдемо продавати, бо нам вже написано 8841 треба зібрати. Все, відносимо це. Все, боже, скільки всього в мене багато. <laughs> Це мені так кажуть. Все, дивіться, оп. А ну, улыбаться. Все, дивіться, сміється. О, галочка, все, тоді ми пройшли. Два левела ми пройшли. Так, давайте. Так, давайте, два левела. Все, є, пройшли. Є, пройшли. Все, пройшли. Все, ну, перекид. А що це? А чому? А чому мене не пере... А, це йому просто повідомлення відіслати тоді. А ну, відіслаємо. А чому він пише, що 8870 це мало? А ну, давайте ще раз. Він пише, що це, типу, мало. А чому? А що мені робити? А що мені робити? Так, а куди? Добре тоді. Ще назбирати, так куди тоді мені здавати? Що, ну, пропала оця. О, що таке за тунель? О, якийсь цей. Тоді давайте виходити. Капець. Ладно тоді, друзі, будемо прощатися. Дякую вам за перегляд. Всім пока!